Вітаємо, друзі! Сьогодні продовжуємо наш проєкт "Варто знати". Ми знову в гостях у адвоката, юриста, правозахисника Івана Громика. Маємо сьогодні різнопланові питання і спробуємо отримати на них відповіді. От перше питання. Дитина після третього курсу коледжу навчалася на денній формі, на бюджеті, вступила до вищого навчального закладу, вступила також на бюджет. З коледжу не віддають документи, а без цих документів дитину в університеті на бюджет не можуть зарахувати. Як бути?
Ну, дивіться, кожна конкретна ситуація, ну, коледж взагалі не може не віддати документи. Я так розумію, що могли загвоздка виникнути в тому, чи дитина, яка поступила, є повнолітня чи неповнолітня. Якщо дитина неповнолітня, то для того, щоб відрахувати, скільки віддати документи, це необхідно відрахувати з коледжа. Щоб відрахувати з коледжа, це має бути обов'язково за, значить, рішенням органу опіки і піклування, саме служби у справах дітей. Тому все, що стосується, оскільки навіть якщо, наприклад, діти не навчаються, значить, діти прогулюють, значить, всі навчальні заклади і коледжі також обов'язково ці всі питання вирішують виключно службою у справах дітей. Якщо, наприклад, дитина порушує, значить, навчальний процес, для того, щоб його відрахувати, також тільки з відповідного рішення служби у справах дітей. В даному випадку варіант можливий, в такому випадку сама дитина, батьки, бо якщо це не більше 18 років, мають право звернутися в службу у справах дітей, вона приймає рішення. Якщо ж це вже повнолітня і коледж з якихось певних причин не віддає, ну, тоді, відповідно, це вже є порушення, необхідно реагувати. Батьки можуть звернутися, значить, і на гарячу лінію Міністерства освіти України, тобто, скажімо, ну, такі випадки рідкі. Бувають випадок, можливо, ситуація, от, наприклад, в нашій ситуації, якщо це навчальний заклад, наприклад, він тимчасово окупованих територій і, можливо, десь коли переїжджали сюди, і частина документів, наприклад, була втрачена, які залишилися, оскільки окупація йшла швидкими темпами, то от чисто технічні питання можуть бути. Ну, це А якщо на нашій території, то однозначно це не мають права відмовити в видачі відповідних документів.
А загалом, якщо це на нашій території, то... Наступне питання. Чи може жінка з медичною освітою, яка ніколи не працювала за фахом, виїхати за кордон?
Чинним законодавством визначено, що всі працівники, тобто жінки і чоловіки, які і чоловіки мають медичну освіту і фармацевтичну освіту, повинні обов'язково стати на військовий облік. Відповідно, ця норма працює, значить, ця норма, обов'язковий облік, це має бути до В осені 26-го року. В той же час ті працівники, які стали на військовий облік, будь-яких обмежень виїзду за кордон абсолютно немає. Чи вона працювала, чи не працювала, тобто обмежень взагалі немає. Тому навіть якщо людина, яка має медичну освіту і на сьогоднішній момент навіть працює медичним працівником чи фармацевтичним працівником, будь ласка, виїжджає за межі України. Тому та інформація, яка деколи шириться в мережі інтернет, що там мобілізують, ну, нема такого.
Але якщо медична освіта є, то на військовий облік стати потрібно обов'язково.
Обов'язково. Тобто зараз получають, якщо, наприклад, беремо випускники коледжів, медичних коледжів, вони вже получають диплом про медичну освіту, значить вони вже обов'язково повинні стати на військовий облік. Ну, постановка на військовий облік, це нас всі переживають, це не є мобілізацією. Тобто особливо, да, чоловіки, значить, віком від 18 до 60 років. Це окремо, тобто, скажімо, вони підпадають під загальні норми, крім того, що вони є медичними працівниками, а жінки, будь ласка, да, вони стають на військовий облік, держава веде облік, держава знає статистику, скільки в неї медичних працівників, фармацевтичних працівників, але на сьогоднішній день будь-яких обмежень в цій частині нема, за виключенням, тобто, скажімо, це діючих військовослужбовців. Ті, що військовослужбовці, да, ці вже, значить, регламентуються нормативними документами Міністерства оборони України, все, що стосується проходження військової служби. Отам дійсно вже є певні обмеження, але це вже певні обмеження стосуються саме військовослужбовців.
Наступне питання стосується теми аліментів. Ми про це вже з вами говорили, але все одно є до нас таке звернення. Чи можна батька іноземця подати на аліменти, якщо мама з дитиною вже повернулись в Україну?
Так, можна, будь-яких обмежень в цьому немає, але є, скажімо, є певні, скажімо, не труднощі, а певні процедури, це що стосується батько іноземець, значить, оскільки в нас є з деякими країнами підписано договір про міжнародну правову допомогу, в такому випадку, якщо іноземець знаходиться за межами України, значить, особа в такому звертається з позовом до суду, значить, якщо є договір про правову допомогу в Україні, держава Україна через органи Міністерства юстиції направляє ці документи, значить, по місцю проживання батька, наприклад. У нас, наприклад, підписані договори, якщо ми, ну, з колишніми республіками Радянського Союзу, також підписані договори, наприклад, Польща, Болгарія, Молдова, значить, де Грузія, де в нас підписані договори про правову допомогу. Якщо, наприклад, батько, який проживає на території Польщі, значить, мама звертається в наш суд, робиться переклад документів і, відповідно, через Міністерство юстиції України, значить, направляється в Міністерство юстиції Польщі і вручається Батькові по місцю свого проживання. Якщо ж договору про правову допомогу немає, у нас є закон про міжнародне приватне право, це треба регламентувати іменно цим законом, оскільки тут вже є кожні конкретні випадки. Тобто дуже багато нюансів, це треба дивитися, де батько.
Можливо, але дуже складно, і кожна ситуація вимагає певного розгляду.
Так, так. Тому, наприклад, якщо, наприклад, на сьогоднішній момент батько проживає на території там, де Україна не підписала будь-яких міжнародних договорів, багатосторонніх або двосторонніх, значить, то відповідно звернення в наш суд можливо і неможливе.
Угу.
В даному випадку, якщо людина звернеться, виникає питання, як український суд має повідомити батька. Тому треба дивитися кожний конкретний випадок з урахуванням, значить, оскільки є міжнародні конвенції з цього приводу, закон про міжнародне приватне право, дивитися, де проживає батько, які там умови, які правила, які документи необхідно направляти і вирішувати. Ну, я думаю, що напрацювання в цьому ракурсі давно вже є, тому великих питань не повинно виникати. Ну, технічні можуть виникати. Якщо, наприклад, батько проживає за межами України, тому якщо український суд винесе рішення про стягнення аліментів, його треба допустити до виконання на території відповідної країни, іноземної країни.
Угу.
В такому випадку стягувачка або Міністерство юстиції звертається в відповідну країну, значить, для того, щоб допустити це рішення до виконання. Той суд на території це питання вирішується, якраз в першу чергу необхідно дати документи, які підтверджують те, що батько, тобто в даному випадку боржник, був ознайомлений з розглядом справи, отримав відповідні документи. Якщо він таких документів не отримав, то це може бути підставою для відмови для допуску виконання цього рішення на території іноземної країни.
Ще одне питання цікаве. Чи є якісь пільги на сьогоднішній день для донорів крові, якщо донором був уже багато років, ще до 2014 року навіть?
Це регламентується закон про донорство крові, значить, який передбачає, що якщо особи, які здійснюють, займаються донорством, здаванням крові, значить, вони мають право, коли здається кров, здається довідка відповідної медичної установи, звертається до роботодавця, і особа має право на додатковий день відпустки, значить, оплачуваний чинним законодавством. Ті, які вже здають багато, скажімо так, професійно займаються, є почесні донори, які, оскільки тепер заведена карточка на кожного донора, значить, ті у випадку виходу на пенсію мають право на надбавку до відповідної пенсії. Тобто, ну, це постійно регламентується, значить, тому необхідно звертатися, піднімати, якщо особи, які мають ці відповідні документи, вони можуть звернутися в пенсійний фонд і там питання підняти. Якщо колись більше пільг було, зараз менше пільг, але є надбавки, значить, до пенсії виплачуються.
Далі щодо оформлення спадщини. На цю тему ми говорили з вами уже не раз, але все-таки виникають певні нюанси, не все людям зрозуміло, і вони звертаються знову ж таки з питаннями. Питання.
Минув рік після смерті родички. Я спадкоємець, але спадкову справу не відкривав. На спадок більше ніхто не претендує. Тепер треба все це робити через суд.
Ну, дивіться, дійсно ми неодноразово про це говорили. В нас є коли спадкова справа відкривається з моменту смерті особи. Спадщина відкривається, не спадкова справа, а сама спадщина. Спадкоємець повинен її прийняти. Загальне правило це є до 6 місяців спадкоємці, які претендують, повинні подати заяву про прийняття спадщини. І в цьому випадку є винятки. Чинним законодавством встановлено, спадкоємці, які проживали з спадкодавцем разом на момент смерті, вважається, що спадщину прийняли фактично. Тому, значить, ця норма до 6 місяців якраз вони мають, можна застосовується, вони вважаються, що прийняли спадщину фактично. І є ще, наприклад, неповнолітні, недієздатні, значить, особи, вони вважаються, що спадщину прийняли фактично. Тому якщо спадкоємець неповнолітній і недієздатний, для нього він вже вважається прийняв в будь-який момент представники, опікуни неповнолітнього чи недієздатного звертаються до нотаріуса і на підставі тих документів оформляють. В даному випадку треба дивитися, чи дійсно особа прийняла спадщину. Якщо особа прийняла спадщину, фактично проживала, тоді він збирає відповідні документи, звертається до нотаріуса. Якщо ж він спадщину не прийняв, ну, тоді необхідно звертатися в суд для визначення додаткового строку для прийняття спадщини. Але я би радив громадянину чи громадянці в першу чергу звернутися до нотаріуса. Для того, щоб прийняти спадщину, достатньо, тобто подати саму заяву. Цю заяву можна оформити в будь-якій точці світу.
Так, але, на жаль, люди не завжди дотримуються цих термінів.
У мене останній приклад, люди звернулися, де спадкоємець, тобто проживає, на даний час знаходиться на території Сполучених Штатів Америки, значить, тут спадщина відкрилася, помер батько. Він там оформив заяву, нотаріуса посвідчив, сам і згідно чинного законодавства, якраз дата посвідчення заяви вважається датою прийняття спадщини. Не туди, коли заява прийде до нас, а туди, коли він посвідчив. Тобто вважається, що особа прийняла спадщину. Тому в цій даній конкретній ситуації, да, значить, треба бачити, якщо людина фактично прийняла спадщину, да, він просто звертається за оформлення документів.
На жаль, знову.
Якщо ж, значить, не прийняла, є якісь обмеження, ну, то треба дивитися, можливо, через суд звертатися з проведенням додаткового строку.
От знову ж таки, щодо цих термінів, є заповіт на спадщину. Заяву на прийняття спадщини не писали. Минуло уже 17 років. Чи дійсний цей заповіт?
Заповіт завжди дійсний. Тут сроків немає, від сроку заповіт не залежить. Тобто, чи через рік, через два, через 17 він буде дійсний. Друге питання у нас виникає юридичне, чи та особа, на яку складений заповіт, може вже отримувати, претендувати на спадщину. Беремо класичний випадок. Наприклад, помирає людина. Вона при житті склала заповіт і заповідала все своє майно, наприклад, там, брату чи сестрі. Але в цієї людини спадкоємці були, наприклад, діти.
Діти — це спадкоємці першої черги, брат чи сестра — це спадкоємці рідні, це другої черги. Значить, відповідно, якщо брат і сестра звернуться своєчасно до 6 місяців про прийняття спадщини, тоді нотаріус буде закликати в першу чергу цих спадкоємців, оскільки є спадкування за заповітом. Якщо ж, наприклад, є заповіт, а спадкоємці по заповіту не звертаються, але спадкоємці по закону першої чи другої черги звернулися,
І вже оформили документи.
Могли ще не оформляти, але звернулися, наприклад, тоді нотаріус буде брати їх до уваги. І коли прийде через певний проміжок часу, там через рік, через два, через три, спадкоємець заповіту скаже: "У мене ж є заповіт", нотаріус скаже: "Вибачте мене, але ви
пропустили свої терміни.
Так, ви повинні були в певний строк, наприклад, прийняти спадщину. Інший випадок, наприклад, спадкоємець, той самий, який має заповіт, він проживав разом з спадкодавцем на момент смерті. Тобто вважається, що він спадщину прийняв фактично. В такому випадку завжди, коли відкривається спадкова справа, нотаріус обов'язково вимагає довідку про склад сім'ї на момент смерті спадкодавця з органу місцевого самоврядування. Це міська чи сільська рада. Вони дають. І, наприклад, якщо спадкоємець, спадкодавець і спадкоємець були зареєстровані за одною адресою, значить, нотаріус робить запит, оскільки всі заповіти у нас обов'язково реєструються в спадковому реєстрі. Нотаріус при відкритті спадкової справи зробить запит в спадковий реєстр, коли він бачить, що є заповіт, він витребує копію того заповіту, чи в того нотаріуса, чи в іншого нотаріуса витребує. І якщо він бачить, що да, дійсно, заповіт складений на цю людину, яка проживала разом з спадкодавцем, все, значить, нотаріус туди згідно закону вважає, що ця людина спадщину прийняла фактично. І якщо звернуться інші спадкоємці, значить, нотаріус просто відмовить їм видачі свідоцтва про право на спадщину, оскільки, значить, є спадкоємець, який спадщину прийняв фактично, незалежно від того, чи він подав заяву, чи він до 6 місяців не подав заяву, оскільки це якраз той виняток. Тому треба дивитися в кожній конкретній ситуації. По даному випадку я можу сказати, що ж заповіт однозначно є чинним, дійсним.
Але якщо спадщина вже оформлена, то
Але чи ця особа, на яку складено заповіт, може претендувати на оформлення спадщини, це треба дивитися конкретно.
Ще одна ситуація, яка от буквально зараз сталася. Свого часу сім'я отримала державну квартиру. Квартира була оформлена на батька. Пройшов час, батько помирає, квартиру не приватизували. Ще минув час, помирає вже мама, залишається син. От як йому сьогодні бути? Квартира не приватизована, як він може оформити документи і чи має він право? Чи він боїться, чи не відберуть у нього квартиру?
Ну, в даному випадку, розумієте, якраз ця ситуація, де в сина Скажімо так, мінімум, я вважаю, проблем, і він це питання може рішити дуже швидко. Якщо це було державне житло чи, скажімо, відомче свій час, якщо батьки не приватизували, то ці особи вважалися, мають право на користування житловою площею.
Угу.
В свій час на батька був переоформлений особовий рахунок.
Так.
Так робилося. Якщо батько помирає, значить мама або син могли переоформити особовий рахунок на себе. Переоформляли чи не переоформляли, нам невідомо. Значить, помирає мама, залишився один син.
Угу.
Він звертається в орган, в даному випадку наш виконавчий комітет, ну, через той орган, через ЖЕК, який обслуговує, або через ОСББ, або, можливо, там створено ОСББ, значить, на переоформлення особового рахунку подає відповідні документи згідно рішення виконавчого комітету або розпорядження міського голови, там треба дивитися по їхнім вже, як вони розподілу повноважень, на даного сина переоформляється особовий рахунок, він звертається в наш відділ приватизації і приватизує житло, і тут якраз в цій частині питань нема ніяких.
Угу. Угу. І приватизовується житло.
Якщо ця квартира була не приватизована. Є випадки, наприклад, коли будинки були кооперативні, у нас люди деколи пустують, от каже, будинок кооперативний, значить, я не приватизував.
Так.
Кооперативні будинки не приватизовувались. Просто люди оформляли документи, посвідчували своє право власності, оскільки вони цю квартиру вони будували за свої кошти.
Так, фактично купували її, так.
В такому випадку, якщо ми візьмемо гіпотетично, що ця квартира була кооперативною, взагалі теж нічого складного нема. Значить, батько помер, відкрила спадщина. Мама і син прийняли спадщину. Мама але не оформили. Мама помирає, значить, відкрилась спадщина. Значить, якщо не оформили син, оскільки він проживав, навіть якщо він не подавав заяву, він спадщину прийняв фактично, він звертається до нотаріуса, піднімає документи, і якщо в такому випадку оформляє свідоцтво про право на спадщину.
А якщо це було службове житло, колись надавалося?
Дивіться, службове житло це воно було, опять же, державне або відомче житло.
Так.
Значить, аналогічна ситуація. Тобто, якщо воно було, люди проживали, якщо зараз є статус, зберігає службове житло, оскільки службове житло приватизувати неможливо, законом забороняється, тоді людина має право звернутися в орган місцевого самоврядування, оскільки статус службового надається тільки з рішення виконавчого комітету сільської, міської, сільської або селищної ради.
Угу. Угу.
Щоб зняти статус службової, якщо знімають статус службової, будь ласка, приватизувати.
Тоді можна вже і приватизовувати.
Якщо відмовляють зняті статусу службового, значить повинні дати мотивовану відмову. Оскільки є чітко за житловим кодексом прописано, що особа, яка проживала в службовому житлі не менше, певно, не пам'ятаю, не менше 10 років, то виселити тільки з наданням іншого житлового приміщення.
Будь ласка, він користується. Так що якраз в цій ситуації тут великих проблем складних немає. Технічні, да, треба походити, позбирати документи, але це все робиться, це все оформляється.
І останнє питання на сьогодні. Я фізична особа-підприємець. Планую виїзд за кордон. Якщо закрию підприємницьку діяльність, ліцензія моя анулюється автоматично, там, здається, медичні послуги.
Це в нас ліцензуванням регламентує закон про ліцензування певних видів господарської діяльності. В самому законі автоматично ліцензування не передбачено. Якщо в даному випадку ми говоримо про ФОПа, фізична особа-підприємець, він спочатку звертається в орган реєстрації, подає заяву про припинення підприємницької діяльності. Відповідно, він по закону, оскільки є ліцензійні умови, зобов'язаний повідомити орган ліцензування про зміни, тобто в своїй господарській діяльності, оскільки ліцензію може мати тільки виключно суб'єкт господарювання. Це або фізична особа-підприємець, або юридична особа. Якщо, відповідно, фізична особа-підприємець припинила підприємницьку діяльність автоматично, ну, значить, він вже не може займатися цими видами діяльності. Тому повинен повідомити. Ну, якщо не повідомив, ну, я не бачив таких штрафних санкцій, щоб за це були, але фактично ліцензія втрачається. Якщо він потім захоче в будь-який час відновити підприємницьку діяльність, то вже ця ліцензія, він не може її використовувати, бо оскільки це буде вже порушення. Не може бути, наприклад, ліцензія видана раніше, чим особа стала суб'єктом господарювання. Тому я раджу бажано все ж таки звертатися в орган ліцензування, повідомити, що я припинив підприємницьку діяльність, значить, оскільки життя це як довга нива, і сьогодні особа зупинила підприємницьку діяльність, припинила, через певний проміжок часу він може відновити, і якщо він просто орган ліцензування не повідомить, то потім при отриманні вже, якщо захоче опять отримати нову ліцензію, Можуть бути певні дійсно, дійсно проблеми.
Це будуть проблеми.
Так просто повідомив на підставі звернення особи орган ліцензування, в даному випадку це Міністерство охорони здоров'я України, приймає рішення анулювати ліцензію, і всі проблеми на цьому закрилися.
Дякую. На сьогодні це були всі питання від наших глядачів. Знову ж таки кажемо, звертайтесь до нас, задавайте питання, і ми завжди дамо на них кваліфіковані відповіді.
Так, завжди раді вам допомогти.